Вітаємо вас на каналі Казколюби. Півник та двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, Крудь та верть. І півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник у досвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав у дворі. Та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте, на ну, що я знайшов. Поприбігали мишенята. Та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? питається півник. Не я, одказує одне мишеня. Не я. каже, й друге мишеня. Я обмолочу. каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок і знов гукає. Гей, круть. Гей, верть. А йдіть но гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба. Кажуть зерно до млина однести, та борошна намолоти. А хто понесе? питає півник. Не я. Гукає круть. Не я. Гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть. Я борошно приніс. Попробігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пірежечки вспекти. Хто ж міситиме? питає півник, а мишенята і знов своє. Не я. Пишіть круть. Не я Пишіть верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться мені, мабуть? От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло? Посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають. Пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний я, каже круть. А я який голодний. Каже верть. Та й посідали до столу півник і каже Стривайте, но ну, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти. кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти. Вже тихіше відказують круть і звертим, А тісто, хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нищечком. Кажуть мишенята, а що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого, стали вони тут вилазити з за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж у таких ледерів пиріжками пригощатиме?